Щоб відкрити салон краси, ресторан, дивіться, статистика, потрібно як мінімум десять тисяч, від десяти до п'ятдесяти тисяч доларів для початкового старту. Тобто це потрібно приміщення, потрібно наняти працівників, потрібно рекламу зробити, потрібно зробити, ну, не просто пусте приміщення, а оформити його, закупити продукцію. Тобто е, податки, да? Потрібно дуже багато нюансів для початкового старт, стартового, ну, запуску свого бізнесу. Вірно? Вірно. Тепер дивіться. Якщо брати ем ел ем, бізнес в мережевій компанії, скільки потрібно інвестувати в мережевій компанії? А в мережевій компанії, от якраз в цьому є значуща перевага, що все вже зроблено для партнерів, для дистриб'юторів. Тобто логістика, продукт, логістика — це мається на увазі транспортування, не потрібно самому. В будь-якій точці світу можна отримати продукцію, тобто не потрібно самому відправляти, а вже є оці офіси, які допоможуть самі, самі відправити продукцію. Наприклад, ви в Україні знаходитесь, да, а е, ваш клієнт живе в Австралії. То вам не потрібно йти на почту, щоб відправляти в Австралії клієнту. Вам достатньо поділитися посиланням своїм, да, посиланням цьому клієнту. Він там може зареєструватися як клієнт, і е, купу, коли він купує на сайті, офіційному сайті компанії продукт, то е, не потрібно вам самому йти на почту відправляти той продукт. А вже компанія в Австралії, якщо офіс там є, і вже офіс в Австралії зможе відправити продукцію. Бачите, як все просто. Отаким чином, отаким чином е, є мінімальні, мінімальні взагалі інвестиції для початку стартового капіталу. Для стартового капіталу в ем ел ем компанії достатньо від п'ятдесяти до п'ятисот доларів. Ну, наприклад, в компанії пі ем International є пакет маленький і є пакет великий. Маленький пакет коштує сто сорок євро, а великий пакет коштує п'ятсот євро. Два варіанти. І ви вложуєте мінімальні інвестиції, да? Але у вас відкривається доступ до міжнародного бізнесу, в якому можна реально дуже крутезні гроші заробляти. От я особисто стабільно отримую дохід кожного місяця від півтори тисячі євро і більше, і розвиваю міжнародний бізнес, будучи в Україні під час війни, просто маючи доступ в інтернет, маючи смартфон, от, і просто ділячися інформацією з людьми через соцмережі. І, е, да, комунікую, відповідно, з людьми і, і, і шукаю тих, хто шукає мене. Тобто комунікація. Я не, ну, я не нав'язую, я просто кажу, чи я можу з вами поділитися інформацією, бо я шукаю таких людей, які шукають дуже класний продукт. Людина, яка шукає щось таке подібне, і, наприклад, там з десяти відмов отримую один позитивний. Людина зацікавлюється, да? І, відповідно, я вже з нею комунікую, тому що людина хоче дізнатись більше, я вже ділюсь інформацією. От. І коли людина розуміє цінність продукції, або, можливо, людина шукає бізнес, якщо людина мережевик, допустимо, мала досвід мережевого, або не мала, або хоче спробувати в професії мережевого бізнесу, То я просто показую оці кроки, які потрібно зробити. Людина, відповідно, замовляє продукцію, або, ну, тому що стартовий капітал, він включає в себе замовлення цих продуктів. Знаю людей, які заробляють в мережевому бізнесі, зокрема в цій компанії пі ем International, вісім тисяч євро. Знаю, п'ятнадцять тисяч євро за ринок. От ми разом з дружиною просто отримали компенсацію від компанії півтори тисячі євро і відпочили тут недалеко в п'ятизірковому готелі Хмельницька область, Сатанів, Арден Палац, теж дуже круто. Я мріяв про такий відпочинок, ніколи на такому рівні не відпочивав. Представляєте, все включено, трьохразове харчування, басейни, сауни, е, ну, релакс, реально дуже-дуже круто. Якщо ви ще не були, то раджу е, попробувати. Правда, там відпочинок, ну, мінімум дев'ять тисяч гривень за один номер, за ніч, за сутки, от, на двох. От, але цей рівень реально вартий цього. Тому ми за рахунок компанії безкоштовно змогли сім днів бути в такому відпочинку. А Валентина, про яку я говорю, вона е, має стабільний дохід п'ятнадцять-двадцять тисяч євро. В неї товарооборот більше сорока, е, не більше сорока, а більше е, двохсот, навіть не двохсот, більше чотирьохсот тисяч євро товарооборот, представляєте? В місяць, це не за рік там, в місяць більше чотирьохсот тисяч євро. І я знаю людей, які в цій компанії заробляють навіть ще більше. Коли розпочинаєте будь-який бізнес, є термін е, окупності цього бізнесу. Тому що спочатку ваші інвестиції не приносять доходу. Ви інвестуєте, і потрібен певний період часу в будь-якому бізнесі, коли ваші інвестиції поки що не приносять доходу. І, і дивіться, от якщо порівнювати мережевий бізнес і лінійний бізнес, то от в лінійному бізнесі термін окупності від двох до п'яти років. Представляєте? Від двох до п'яти років потрібно чекати, поки е, бізнес почне е, ну, приносити дохід. А в, лі... в мережевому бізнесі, в мережевому, від трьох місяців до дванадцяти місяців може окупитися. У мене особисто от, ну, вийшло так, що я за дванадцять місяців в мережевому. Чому? Тому що ну, в мене маленький досвід був. Взагалі практично ноль досвіду було в мережевому бізнесі з реальним продуктом, особливо з біодобавками. І от в мене буквально от мої інвестиції окупилися через рік, коли я вийшов там на статус товарооборот від десяти тисяч євро, це такий ключовий ранг, товарооборот більше десяти тисяч євро, і вже стабільно дохід, да, там чотириста, п'ятсот, шістсот євро. І тоді потрошечки я вже почав покривати всі свої, ну, ті борги закривати. Розумієте, про що я? Про то, скільки років потрібно окупити лінійний бізнес, ну, якщо відкриваєте салон краси, там мережу, чи там просто магазин, то в мережевому бізнесі є партнерство. От є партнерство. Ви нікого не наймаєте. В лінійному потрібно найманих працівників. Наймані працівники, вони можуть працювати, можуть не працювати, може бути по-різному. Да? А от в мережевому у вас команда є. Команда, партнери, ваш, у вас є наставник вищестоящий, у вас є партнери, які можуть так само, як і ви, працювати і мати один погляд, да, фокус на... Тому що в цьому бізнесі як? Ми зацікавлені в рості своїх партнерів. І чим успішніші ваші партнери, яких ви навчаєте, тим успішніші стаєте ви, як лідер. Тому тут от реально зовсім по-іншому фокус. Якщо порівнювати з лінійним бізнесом, ну там найманий працівників, зарплату там видаєте і все. І їм цього достатньо. А в мережевому ви маєте партнерів, і чим вони будуть більш успішніші, тим ви будете успішніші. Тому це дуже-дуже крутезна така перевага саме в ем ел ем над звичайним лінійним бізнесом. Якщо згідні, ставте лайк і поїхали далі. Розвиток. Розвиток. От ви, наприклад, відкрили кафешку, відкрили ресторан. От масштаб, масштаб. От наскільки ви можете масштабуватися, е, коли відкриваєте свій власний бізнес? От наскільки? Ну ладно, може відкрити в іншому місті, там наймати працівників, персонал, адміністраторів. Але це ж знову ж таки затратно і, ну, і, не, ну, і ризиковано, да? Тому що, наприклад, в одному місті десь там починається, ну, якісь, не знаю, може, може б всяке трапитись, а в Україні тим більше з нашим воєнним станом. Тому тут, дивіться, в лінійному бізнесі ви масштабуватися, ну, не можете прям аж-аж на багато країн. А в мережевому бізнесі ви можете масштабуватися. Тобто ви можете, знову ж таки, я нагадаю, що тут є компанія, яка вже має логістику, має офіси по всьому світі, має е, свою сировину, е, робить крутезний продукт, е, рецепти, вдосконалює, да, е, комунікує з клієнтами, тобто напряму. Тобто ви можете навіть не знати якогось клієнта, тому що той клієнт комунікує напряму з компанією. Таке може бути в глибині. Розумієте? От в чому є різниця. Пасивний дохід. В лінійному бізнесі, ну не знаю, чи можна пасивний дохід мати. Це треба постійно працювати, постійно дивитися, ну, розумієте, да? А в мережевому бізнесі ти можеш масштабуватися, ти не тільки можеш бути в своїй локації. От в мене, наприклад, партнери є в більше п'ятнадцяти країнах світу. Це Канада, США, це Європа, Польща, Франція, Іспанія, Німеччина. Я про те, що тут реально можна мати міжнародний бізнес і масштабуватися. От в цьому є і значуща перевага мережевого над звичайним лінійним бізнесом. Запитання до вас. Що би ви вибрали? Розпочати власну справу з великим ризиком, з великими вкладеннями, чи розпочати бізнес з надійною компанією, вже з крутим продуктом, з крутою логістикою і е, з потужною командою однодумців? От що ви вибираєте? От напишіть, що вам краще. То чи то? Напишіть. Якщо ви хочете розпочати свій власний бізнес, то є тридцять днів гарантії. От гарантії, от якщо у вас не вийде бізнес розвивати, то від першого дня, від того, як ви прийняли рішення, да, там, взяли стартовий набір чи на сто сорок євро, чи на п'ятсот євро, і у вас буде тридцять днів гарантії на повернення коштів. Тобто ви замовляєте продукцію, п'єте його, пробуєте, як він реально працює. Якщо він вам подобається, ви можете прийняти рішення просто стати клієнтом. Наприклад, ви тридцять днів розповідаєте, і у вас не виходить.
Ви можете повернути потім пусті баночки, компанія повертає гроші. Розумієте? Але якщо вам сподобався продукт, ви можете так і залишитися клієнтом. Просто клієнтом з е, акційними пропозиціями, зі знижкою. Такий віп-клієнт. Тобто ви нічим не ризикуєте. Ви хочете розпочати справу, будь ласка, у вас є тридцять днів гарантії. Якщо вийде, прекрасно. Не вийде, повертаєте гроші, е, повертаєте продукти, і компанія повертає гроші. Тому, якщо хочете розпочати, в мене є скрипти, як що писати, як що кому говорити. В мене, у вас появиться доступ до потужних навчань нашої команди, найшвидше зростаючої команди взагалі за всю історію мережевого бізнесу. Це найбільш швидше зростаюча команда. В нас дуже сильні лідери, які проводять навчання, практикуми. Топ-лідери компанії проводять такі навчання. У нас по Zoom кожного дня з понеділка по суботу відбуваються годинні такі тренінги. А за такі тренінги зараз люди просто неймовірно багато е, грошей інвестують. А тут, коли ви приймете рішення розвиватися з нашою командою, у вас буде особистий наставник, тобто я, да, який пройшов цей шлях, покажу свої інструменти, які я використовую, скрипти, покажу е, відеоролики, які допоможуть вам розпочати стартувати як новачок в цьому бізнесі. І все це є в нашій закритій команді, в нашому закритому клубі. Тому якщо ти розглядаєш бізнес, або просто хочеш спробувати продукцію Fitline, саму інноваційну продукцію за величезний період часу, це просто неймовірно ноу-хау, ви такого ще не пробували, то пишіть, я вам дам всю інформацію, і ви точно, як мінімум, будете вдячним клієнтом, який просто неймовірно може змінити якість здоров'я своєї сім'ї. Тому дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші лайки. Бажаю всім гарного вечора. Будьте здорові і приймайте мудрі рішення, тому що мудрі рішення призводять до потужних і класних результатів. Не пропустіть цей скарб, який ви бачите за моєю спиною.